Ну що, є по наявності эхо війни. Отакі от трактора. Бачите, трошки їх війна покорёжила. Будемо продавати. Це у нас 244-й. Ось 240-й. Так, це у нас 350-й. От такі трактори будемо продавати. Ще ціну поки що не сказали, але я думаю, день-два і це все діло буде продаватися. У кого є бажання позаніматися, погратися і зробити собі трактора, можете телефонувати. По ціні зніму наступне відео, мені скажуть ціни і буду вам вже називати ціни. Поки що цін не знаю. Ось такі справи. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Лайк, підписочка. Всім гарного дня.